I can't get you out of my mind. It's like I
Всіх вітаю, всім уже добрий вечір, чи що? <laughs> Уже, мабуть, добрий ранок уже був, добрий день. Сьогодні тема моєї доповіді буде як продовженням доповіді Тетяни Мельничук, де Тетяна, там і Лариса. <laughs> І хочу з вами сьогодні поговорити про етапи первинної консультації на прийомі реабілітолога-трихолога. Про себе вже говорити не буду. Тому що дійсно на сьогоднішній день реабілітаційна трихологія – це напрямок б'юті-індустрії та естетичної медицини, який розвивається максимально швидко. Ще кілька років тому не було такої кількості реабілітаційних трихологів, естетичних трихологів, як, яких ми маємо на сьогоднішній день, і це прекрасно, тому що е, наші пацієнти, ваші клієнти, вони е, почали дбати не лише про гарний візуал, але й про здоров'я, здоров'я шкіри, здоров'я в цілому організму, тому е, цей напрямок дуже популярний. І саме перукарі, колористи, майстри по відновленню волосся є першодіагностами проблем клієнта з волоссям і шкірою голови та зв'язуючою ланкою між пацієнтом та лікарем-трихологом. І е, трихологія сьогодні – це таке дещо більший напрямок, аніж просто галузь дерматології, тому що основами, базами знань з трихології має володіти кожен спеціаліст, який працює з волоссям, я так вважаю. І е, реабілітолог-трихолог на сьогоднішній день може проводити трихоскопію, е, діагностувати дерматози скальпу та працювати деякими видами алопеції в тандемі з лікарем-трихологом. Якщо ви проводите консультації, якщо ви проводите первинний огляд ваших клієнтів, ваших пацієнтів, можливо, для цього у вас має бути облаштоване місце, ваш кабінет трихологічний. Не може бути проведена консультативна діагностика і взагалі бесіда з клієнтом, який прийшов до вас з проблемою, в якомусь, скажімо, загальному перукарському залі при інших клієнтах, які обслуговуються там у перукарів. Тому е, кабінет трихолога – це інтимний, якісно організований простір пацієнта та е, спеціаліста. І саме тут встановлюється довіра між вами та вашим пацієнтом. Е, перший етап консультації е, вашої з пацієнтом – це збір анамнезу. Да? Що таке збір анамнезу? Це як розкласти на пазли організм вашого пацієнта і зібрати його заново в цілісну картинку. І саме збір анамнезу, він включає в себе таку послідовність запитань. Так? Все те, що ви маєте дізнатися від вашого пацієнта про його організм, щоб визначити можливі причини, які привели його у ваш кабінет, так, з скаргами, і визначити подальшу тактику лікування. Перше, що ми запитуємо завжди, да, що турбує, з чим прийшли. І на цьому запитанні ми завжди маємо уважно слухати нашого клієнта, тому що, як правило, він вам сам дуже багато чого може розказати. Якщо це випадіння волосся, то коли почалося, з чого почалося, як давно, що турбує і так далі. Чи звертались раніше до трихолога, чи це перший візит? Тому що часто пацієнти наші ходять від одного спеціаліста до іншого, збирають пачки призначень і нічого при цьому не роблять. Якщо турбує випадіння волосся, чи турбує шкіра голови, свербіж, печіння, біль, триходінія, сьогодні вже багато про це говорили. Якщо турбує шкіра голови, як давно турбує проблема, які відчуття супроводжують, чи було лікування самостійне чи спеціалістом, що допомагало, що погіршило стан, яка частота миття голови, як швидко жирніє шкіра, коли загострюється стан, які тригери відмічали. Так, наприклад, якщо мова про себорейний дерматит, то бувають тригери, які стан загострюють. Це можуть бути, там, до прикладу, стреси, попили молока, <laughs> там, наприклад, так, перехворіли якимось там О Р В І, ну і інше, там, помили голову чи не помили голову вчасно. А, симптоми локалізуються тільки на шкірі голови чи на інших частинах шкіри. Так, це ми можемо відмітити таким чином розвиток псоріазу. Далі, далі ми розбираємо домашній догляд. Обов'язково аналізуємо, чим користується наш клієнт і який результат це має. Так? Яким шампунем е, користується, е, який його склад, кількість намилювань, чи є дискомфорт, наприклад, одразу після миття, до прикладу, стягнутість шкіри, чи відчуття недомитої шкіри. Чи користується пілінгами чи скрабами наш е, пацієнт, е, які лосьйони чи сироватки для шкіри використовувались коли-небудь, так? Чи був там міноксидил, до прикладу, чи були якісь топічні лосьйони, чи були самостійні якісь втиралочки там, по типу нікотинової кислоти, екстракт червоного перцю, чи що там ще люблять, коньяку з яйцем втирати. Це є такі любителі.
Були такі маски, які використовує наш клієнт, кондиціонер, незмивний догляд за довжиною і якими стайлінгами, стайлерами користується клієнт – феном, утюжком, різними там плоєчками і тому подібне, якщо скарги на структуру волосся. Далі, чи був хімічний вплив на волосся? Чи фарбується клієнт, чи робив якісь модифікаційні процедури по типу кератинів, хімічних завивок, флісингів і тому подібне. Чи було нарощування волосся? Все це може в подальшому призводити і до випадіння, до ламкості структури, до пошкодження структури, до проблем зі шкірою голови. Далі запитуємо про обстеження та аналізи за останні шість місяців. Якщо ви вмієте розбирати аналізи, якщо ви вмієте їх бачити, читати, запитуйте. Якщо ні, направляємо до терапевта, наприклад. Так, ви можете там написати ряд аналізів, які може здати ваш пацієнт чи клієнт, а терапевт там, чи суміжні спеціалісти можуть їх розшифрувати. Чи були операції там, чи наркози, які, можливо, в подальшому призвели до випадіння волосся. По гінекології задаємо питання, чи були захворювання, патології, вагітності, пологи, як проходить менструальний цикл. Можемо запідозрити гіперандрогенію, залізодефіцитну анемію тощо. По щитовидній залозі сьогодні також говорили багато. Запитуємо, дізнаємося, відправляємо на консультацію до ендокринолога. Чи бувають головні болі, мігрені, який артеріальний тиск, болі в шиї, спині, чи немає захворювань опорно-рухового апарату, судинних патологій, компресій, вазоспазмів, деформацій хребтових артерій тощо. По шлунково-кишковому тракту також завжди звертаємо увагу, особливо якщо перед нами пацієнт з себорейним дерматитом або пацієнт, наприклад, з хронічними дефіцитами. Чи є там захворювання Ж К Т хронічні, які діагностувалися, які колись лікувалися, чи не турбують різні скарги, не буду їх перераховувати, можете собі фотографувати. Питаємо обов'язково про якісь дискомфортні відчуття, стул регулярний, нерегулярний, чи не турбують діареї, закрепи, чи є алергії або харчові непереносимості, які вже діагностовані. По харчуванню також проходимося, сьогодні теж цю тему вже розбирали, запитуємо. Ковід. Не забуваємо, що всі ми з вами постковідні, <laughs> Рано чи пізно хтось хворів на ковід, у кожного були свої симптоми, у кожного свої наслідки. Дуже багато в кого перенесений ковід призводив до дифузного випадіння волосся, тому запитуємо у наших пацієнтів, чи був ковід, чи був діагностований, чи була підозра на ковід, чи була вакцинація, скільки доз вакцинації, тому що це також грає велику роль, і чи відмічали випадіння волосся після ковіду перенесеного або чи вакцинації. Ну, звичайно, стреси. Стреси зараз наше все. Гострі, хронічні, кожен пацієнт проживає стрес по-своєму. Тому, коли вам говорять, що стресую, як всі, кожен переживає по-своєму. Хтось приймає заспокійливі, хтось не приймає, в когось є порушення сну, в когось немає порушення сну. Все це запитуємо. Дуже багато пацієнтів на антидепресантах, багато пацієнтів на заспокійливих, які призначають собі самі або там по пораді провізора в аптеці. Тому е, про це також запитуємо, і це грає нам велику роль, в тому числі для е, рівня кортизолу, до прикладу, для діагностики його. <clears throat> Далі, які вітаміни, лікарські засоби приймає пацієнт чи приймав останні шість місяців? Коки, е, якісь вітаміни, пантагар і тому подібне, все це ми маємо дізнатися від нашого пацієнта. Далі, після збору анамнезу, ми переходимо до огляду пацієнта. Це невід'ємна частина діагностики. Я вважаю, що це є, ну, такою базою. Не може трихолог проводити консультації, призначати якісь лікування і встановлювати тим більше діагнози, не провівши огляду пацієнта візуального та трихоскопічного. Тому починаємо з візуального огляду, дивимося стан шкіри, дивимося стан полотна волосся, звертаємо увагу на обличчя, звертаємо увагу обов'язково на вії та брови, на їх стан, тому що деякі патології, випадіння волосся, алопеції, вони супроводжуються випадінням брів, іноді вій, висипи, лущення шкіри. Обов'язково діагностуємо рухомість дерми, товщину дерми, аналізуємо її стоншення, спазмування, триходінію, болючість. Проводимо пул-тест, вош-тест і обов'язково трихоскопію. Пул-тест – це тест натягу, так, знаємо кількість випавших волос. Вош-тест, ну, це не обов'язкова діагностика, але іноді вона має місце бути. Це коли при митті ми аналізуємо кількість випавшого волосся саме під час миття. І трихоскопічний огляд. Під час трихоскопії ми можемо побачити, як реабілітологи, трихологи, Тип шкіри обов'язково, да? Без цього ми не можемо там призначити, наприклад, по словам пацієнта, шампунь. Стан дерми. Тут ми можемо побачити різноманітні патології, які є обов'язковим, скажімо так, моментом, коли ми маємо відправити нашого клієнта до лікаря-трихолога. Ми можемо побачити red scalp, ми можемо побачити фіброз, рубцювання, судинні малюнки. Ми можемо побачити різні такі ознаки, як yellow dots, black dots, волосся в вигляді знаків оклику, волосся в вигляді поросячих хвостиків, що свідчить про аутоімунні різні патології. Ну і, звісно ж, розрізнити псоріаз, себорейний дерматит жирного типу або сухого типу. Ну і стан структури волосся також. Далі складаємо індивідуальний протокол. Не буду на цьому зупинятися. Кому актуально, сфотографуйте. Що ми тут робимо? Так, ми коригуємо домашній догляд, призначаємо до, до обстеження, скеровуємо до вузьких спеціалістів, призначаємо реабілітаційні процедури та інше. І лайфхаки, що спрощують життя <laughs> реабілітолога-трихолога. Створюйте карту вашому пацієнту, електронну або паперову, так ви будете завжди згадувати, що було у пацієнта. Записуйте, занотовуйте собі його анамнез. Також обов'язково розписуйте пацієнту, клієнту порядок нанесення засобів. Вони нічого не запам'ятовують, повірте, вони будуть вам слухати, кивати, вийдуть з кабінету, вони все забудуть. Тому обов'язково треба писати, що, за чим, порядок нанесення, скільки витримувати, як часто користуватися. Далі, встановити особисті кордони. <laughs> Це також важливо, чим більше у вас буде пацієнтів, тим більше, чи клієнтів, тим більше вони сідатимуть вам на голову. Тому потрібно визначити робочий час, робочий телефон, а в ідеалі адміністратора. І знайти обов'язково лікарів, з якими ви можете працювати в тандемі. Так буде зручно і вам, і вашим пацієнтам. І ви можете комунікувати, наприклад, з лікарем-трихологом, з ендокринологом, з гінекологом і вести пацієнта в тандемі комплексно.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my